В Олександрійському педколеджі свято. Щоосені в закладі влаштовують свято хліба. Цьогоріч його приурочили до 105-ї річниці з дня народження видатного педагога Василя Сухомлинського. До речі, вшанування хліба – це одна із традицій, започаткована видатним земляком.
Василь Олександрович в своїх творах прославляв хліб. І коли мене запитують, чи дійсно свято День хліба, яке проводимо в педагогічному коледжі, це свято, яке запровадив Василь Олександрович, ну, важко відповісти чітко на дане питання. Але ми 100% переконані і знаємо про те, що свято День хліба, яке організовується щорічно в педагогічному коледжі, є святом, яке проводив Василь Олександрович Сухомлинський, шануючи працю хліборобів, шануючи працю батьків, ну і, зрозуміло, виховуючи любов, патріотизм у дітей, які бачать багатство нашої Кіровоградщини, ну і, зрозуміло, нашої України.
До закладу завітало чимало гостей, зокрема з обласного центру. До майбутніх вчителів звернулася директорка обласного департаменту освіти.
Сьогодні день народження людини, яка своє серце віддавала дітям, вам. Говорять, що професія вчителя від Бога, а всі професії інші від вчителя. Сьогодні присутні ті, хто завтра стане вчителем. Без різниці якого предмету. Але ми всі переконані в тому, що у вас будуть обдаровані діти і обдаровані учні. А знаєте чому? Тому що у обдарованих учнів завжди є талановиті вчителі. Це ви. Заклад, в якому ви навчаєтесь і носить ім'я Сухомлинського, в першу чергу прищеплює вам і формує у вас національне патріотичне виховання. Ви сьогодні одягнені в національні костюми великої держави, держави України. Ви відчуваєте себе українцем в центрі України. Ви розумієте про те, що ви тут здобудете вміння, навички, знання. Цей синтез ви пронесете через своє життя.
Піснями та танцями вітав колектив гостей.
Відповідало сонце.
А в цей час кожна студентська група готувалася презентувати свій святковий стіл та частувати гостей.
Вас, шанованих гостей, раді ми вітати.
Це велике щастя на землі, коли хліб вродив, шумить колосся. Він святий на нашому столі, споконвіку так вважати довелося.
Пригощали млинцями та варениками, пампушками та короваями, свіженьким сальцем та корисним узваром. Окрім цього, гостям вручили короваї. Маємо надію, що вже наступне свято хліба та 106-ту річницю з дня народження Василя Сухомлинського будемо святкувати вже у вільній Україні.